Ну, вже майже сімнадцять, ось дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Добрий вечір всі, хто дивиться в записі чи прямій трансляції. Сьогодні ми, наше об'єднання волонтерське, як і обіцяли, розіграємо чудові подарунки для наших доброчинців. Я зараз дочекаюся лише підтвердження, що мене добре чути і видно все на, в трансляції. Буде деяка затримка, але для тих, хто дивиться записи, це не критично. Але ж мені важливо, щоб все було добре. Чекаю підтвердження, плюсик в чатик, або хтось забіжить, мені зараз скаже, що все добре. Що чути чи не чути. Потім я швиденько розповім про а, механіку розіграшу, про приз. А, і, власне, дуже швидко це все розіграємо. І повідомимо вже в пабліках про те, хто ж переможець. Так, чекаю підтверджень. Ту-ту-ту. Заснули мої валідатори. Перепрошую за затримку. Так, все чути добре, я отримав підтвердження. Дякую Тетяні. А, і тож, перейдемо. Власне, сьогодні ми, завдячуючи чудовій Катерині Ткаченко, маємо а, два призи для всіх, хто долучився до нашого поточного, нашої поточної цілі. Ми зараз збираємо, ну, ми вже завершили збір, скільки зібрали, стільки зібрали, зібрали нормально, з хлопцям це дуже допоможе, збирали ми на мотоцикл. А, тому кожен, хто е, донатив саме на цю мету, е, приймає участь в цьому розіграші. Е, і це бли-, більше трьохсот позицій, якщо всіх порахувати, а з урахуванням того, що кратно п'ятдесяти гривням. Е, зараз розкажу вже по табличці. А, власне, розкажу про механіку розіграшу, щоб не затягувати. Ще раз окремо дякую Каті Ткаченко за таку чудову підтримку і мотивацію додаткову для наших е, доброчинців. А це таймер, власне, скоро ми до цього перейдемо, щоб о восьмій рівно розіграти і мати відповідний таймстамп. Буквально тільки що ось дев'ятнадцять сорок три отримав, ми отримали ще один донат у двісті гривень. Ми дивимося на Не, не враховуючи комісію. Тобто це було двісті гривень, прийшло сто дев'яносто дев'ять, але людина так само приймає участь у розіграші. двісті гривень – це чотири рази по п'ятдесят, тому людина, ну, не людина, але е, учасник згаданий у е, табличці чотири рази. А якщо виграє зарахування переказу, то будемо вже шукати, будете самі шукати, виходити у нас на зв'язок, писати, ну, нам треба буде потім підтвердження, скріншот того, що це був ваш переказ, і в такому разі приз буде ваш. Власне, вже всі пораховані, всіх додано, вже не приймаємо більше. Ну, приймаємо завжди донати, тому що у нас ще дуже багато запитів, вони є, і скоро буде новий анонс нового збору, і він буде дуже великий. Будемо казати, щось на кшталт цей день настав, бо найвірогідніше буде треба немала сума на дуже потрібну річ а, з огляду на наближення зими. То отже, маємо зараз чимало вже людей тут, як бачите, в залежності від суми триста гривень це шість згадувань, згадувань, сто п'ятдесят це три згадування і так само, так само далі. А, чимало у нас є немалих сум і є дуже велика сума, про це мав бути окремий пост, але ми зараз трішечки збавили обертів, нічого, не хвилюйтеся, скоро повернемося, будемо активно продовжувати е- взаємодіяти з вами через соцмережі. А, наразі маємо ще такий донат, і він так само врахований. Важливо, що у нас переможці два, тобто навіть якщо одна та сама людина е, буде після рандомізації списку е, йти згори, то ну, людина, одна людина отримає лише один приз. А плюс, якщо ну, ми не включаємо, що хтось відмовиться від такого призу, або ми не зможемо знайти цю людину, тоді він перейде до приз до наступної людини в списку. Список ми будемо бачити, ой, одну секунду, заплутався в своїх моніторах. Ми будемо бачити цей список, власне, ось після рандомізації на random крапка org. Ми згадували там інший рандомізатор, але використовувати будемо цей, він найнадійніший, найпростіший, найзрозуміліший. Тобто, після того, як ми... А, забув ще два нюанси додати, що маємо... Е, пум-пум-пум. Так, де мій курсор? Де мій курсор? Ось. Ми маємо два нюанси, що, по-перше, один з доброчинців відмовився від участі, хоч і задонатив. Дякуємо, ваше право. А, нехай комусь дістанеться. Так, уже мені підказує будильник, що вже час розігрувати. Ще дві секунди. І два донати було е, менше за п'ятдесят гривень. Тому так само їх вибираємо, але нагадуємо, будь-які донати, вони важливі, нема маленьких донатів, а все це йде в діло, все це йде на важливі, корисні і е, речі, що потрібні е, нашим бійцям. Ось, тому, на жаль, е, як є, але правила є правила. І загалом ми маємо, зараз, якщо я це все діло Фанати Excel мене зараз розуміють. Оп, маємо триста два записи. Тепер, власне, я їх всі копіюю. Так, тут багато записів від Михайла, він задонатив нам двісті п'ятдесят євро, і це вже не перший раз, це другий раз. Дуже дякуємо, Михайло. А, <clears throat> ми з вами окремо зв'язувалися, і так, ви приймаєте участь у розіграші. А, і, але ваше, на ваш розгляд приймати чи не приймати, бо ви, ну, Михайло розташований зараз не на території України, тому якщо з цим будуть якісь складнощі, так само приз піде до когось, хто буде наступним в списку. Окей, я скопіював цей, цей перелік, перелік учасників, і, власне, вже так як час вже за двадцять нуль нуль, я його копіюю сюди. І ось ми бачимо тут перелік просто всіх тих, тих, кого ми бачили тільки що в таблиці. Після цього натисну кнопочку рандомізації, і перші два отримують два призи. Якщо це не та сама людина, то рухаємось до наступної. Якщо ми не зможемо знайти людину або вони відмовляються від призу, від, я впевнений, дуже смачних, ніколи не куштував, дуже хочу, а від дуже смачних пряників, то так само переходить до наступної людини, котра тут відобразиться. Все. Всім вдачі, запускаємо розіграш і комусь пощастить і хтось посмакує <laughs> дуже скоро вже. Поїхали. Так, ми два рази підряд маємо Михайла. А, вітаємо. Так, ну, теорія ймовірності каже, що це було доволі вірогідно, але після Михайла йде Алла. Алла, а я зараз, щоб не спалити, так, розберусь знову з мишкою, не спалити всю контору, подивлюся. А Алла в нас була, так, це я контору зараз не палю, я дивлюся, Алла, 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 Алла. Ось Алла у нас шостого жовтня о десятій двадцять шість скинула двісті гривень. І Алла, переможець номер два, переможець номер один у нас Михайло. Але якщо ви зараз себе не побачили серед переможців, ще раз нагадую, що знову ж таки, можливо, людина не знайдеться або відмовиться від подарунка, тому всі ще мають шанси на... Ну, не всі, давайте вже подивимося конкретно список, який я ще й збережу зараз. А, ось, це вже рандомізований список. Я його скопіюю. І зараз бистро, швиденько глянемо, хто у нас там у фаворитах виходить. Так, табличка, окрема, результат. Ось я вставляю це діло сюди. Ось, якщо не Алла, то буде, і якщо Алла і Михайло, хтось з них відпадає, відмовляється, не знаходиться, то тоді Юлія а, отримає а, ці смаколики. І так далі. Бачите, розкид доволі великий людей. А, <clears throat> вітаю ще раз переможців. Ми з вами вийдемо на зв'язок, але буде швидше, простіше, якщо ви нам напишете, тому що ми маємо ваше прізвище ім'я по батькові, а ми їх, звісно, тут не демонструємо. А, І то напишіть нам в Facebook або в Instagram, куди вам зручніше. Ми чекатимемо на повідомлення від вас. І якщо ви в Корюківці, якщо ви можете забрати, або хтось, кому ви, ну, кому можете доручити цю справу, може забрати від нас цей подарунок, то ми його дуже швидко вам вручимо. Вже цими вихідними, сподіваюся. А, або навіть завтра. До речі, з наступаючим святом всіх причетних та й всіх нас в будь-якому разі. А, все, на цьому трансляція завершується. Багато інформації, ми трішечки, як я вже казав, притихли, але нікуди ми не ділися, ми працюємо. Скоро повернемося з більшою активністю, з новими цілями і, як я вже казав, у нас є вже декілька запитів, котрі ми обговорювали і вирішували, що пріоритетніше, що потрібніше і що треба швидше збирати. Ось. Все, всім гарного вечора, дякую, що подивилися це в ефірі або е- на записі. І ще раз вітаю переможців. Бережіть себе, все буде Україна, перемога не за горами. Разом можемо, так переможемо. Всім па-па! Я пішов шукати свій курсор. Де він? Де мій курсор? Ось він мій курсор. І трансляцію я вимикаю. Всім дякую ще раз. Завершити.